Які події останніх днів вас вразили найбільше, позитивно і негативно?
Негативно сьогоднішня ніч в Києві найближче.
Негативна Майдан. Ну, а позитивна, що наші звільнили в Сумській області населений пункт, я забула на букву К якось.
<laughs> Ну, те, що побили пам'ятники воно на кладбищі, оте тільки мене й той, бо в чоловіка розбили пам'ятник. Оце так, більше такого. А те, що воюють, та й все переживаємо.
Ну, нещодавно був такий день пам'яті загиблих і закатованих військовополонених. Мене це дуже вразило. Родини наших полонених і загиблих збиралися на площі Слави, проводили такий пам'ятний захід. Ну, скажімо так. Потім прийнято було рішення про те, щоб розмістити в місті Черкаси біло-чорний прапор. Це прапор надії для, ну, на честь, опять-таки, і підтримку військовополонених. Це теж мене вразило.
Те, що досі триває війна. І в мене гинуть побратими, і мій народ. І те, як я був, ну, там, наприклад, на позиціях, дуже плекає душу те, що орки, не буду сказати іншим словом, скажу більш цивільно, орки не просто полупять по військовим, а й по цивільним працюють. І, ну, а світ на це закриває очі. І це дуже, ну, мене засмучує. І хочеться, щоб це швидше закінчилось вже.
Не знаю я даже, що сказати.
Можливо, з новин.
Все воно для мене ну, как би негативне. Війна в державі. Що я можу сказати, і це і давить нас всіх, коли б вже закінчилася ця війна.